Всім привіт і вітаю з Великоднем. І традиційно у кожну неділю, так як і сьогодні у святкову, виходить прогноз на тиждень. І це прогноз на тиждень з 21 по 27 квітня. Чому він настільки важливий і чому потрібно задуматись, що ви цього тижня плануєте? Адже все ж таки тиждень максимально напружений, агресивний, неприємний по енергії, і почнеться все саме з понеділка. Те, що в тижні є неймовірне, рідкісне і найнебезпечніше поєднання в астрології, це хрест, який називається Великим Хрестом. Це все взаємодія разом з Сонцем, Сонце, яке в квадратурі з Марсом, Марс йде на опозицію до Плутону. І крім того, ця опозиція підсилюється ще тим, що йде взаємодія із Ліліт, Чорною луною. Я про це нещодавно вам писала, що Чорна луна зараз взагалі в Скорпіоні, а це як мінімум порушує все, що пов'язане з темою скритності, помсти, підступності, шахрайських схем, а також сексуальних скандалів. І саме на такі новини ми маємо розраховувати цього тижня. Крім цього, це доволі небезпечний аспект для кожного з нас особисто в житті, тому що він може провокувати ревність, а також давати дійсно виплисти інформації, такі як, наприклад, таємні переписки чи якісь фото, відео, матеріали, які будуть підтверджувати або натякати на якісь зради. І це дійсно зрадливий тиждень. Тому тут варто, знаєте, або довіритися долі, або дійсно зіграти в детектива. Багато у кого буде величезне бажання і розібратися детально з тим, що ж відбувається насправді зараз. Тиждень є доволі таким цікавим, тому що він буде також порушувати теми минулого і багато з чого буде повтор мати з, наприклад, 3 листопада. Наступний такий же аспект був 3 січня, і ось зараз ми маємо третє сходження Плутона і в опозиції з Марсом, і всі ці аспекти вже якби натякають на те, що буде продовження тих ситуацій, які зачіпалися в дані дати, які я назвала. І ці ситуації, звісно, вони неприємні, агресивні, і вони ведуть до величезної небезпеки. Це посилення побутового травматизму, це насилля впряму, це агресія, це все, що пов'язане з вогнем і все, що пов'язане з нападом, завойовницький рефлекс. Але тут саме цей тиждень він нас ще більше наближає і занурює в енергію, що ми всі відчуваємо дратівливість, нестримання емоцій, бажання агресувати, мститися, і раніше сплановані дії зараз можуть зненацька захотітися вам втілити в найнегативнішому ключі. Тому Ліліт буде підсилювати все це, і в понеділок ми маємо ще Луну, яка в той час у Водолії. Крім того, Сатурн з'єднується з кармічним узлом. І що я можу сказати по цим аспектам взагалі, на що можна сподіватися? В першу чергу це буде руйнація законів, які були раніше, і їх порушення прямо до понеділка. Тобто фактично неділя та понеділок стають таким ключем, який задає кармічні події і буде міняти чуть не хід історії. Все це буде базовано на ефекті помсти за попередні дії. Також пам'ятаємо, що у нас дуже агресивний Марс, Марс в Леві, і він нестримний, він в моменті необдумані робить вчинки і просто провокує сам себе, він себе запалює, він собі знаходить причину, для чого знайти оправдання своїм діям. Це дуже важкий для прогнозу тиждень, я скажу відверто, тому що з якої сторони чекати небезпеки, вогню та провокацій дуже важко. Але ми маємо розуміти, що коли задіяні такі аспекти, старші люди, старші по владі і старші за родом притягують до себе увагу агресивним чином, запальним чином і, враховуючи теж запальний Меркурій, можуть говорити дурниці та образи. І саме в такі тижні зачасту міняють заповіти люди, міняють якісь свої рішення по тому, кому буде належати їхня спадщина, або будуть руйнувати якісь свої корені, наприклад, якісь там архівні дані знищувати, чи також якби розбиратися з ДНК-тестами, наприклад, теж. Тобто причасність до роду, глибинні теми по роду будуть зараз підніматися. А також родові програми, які найкраще пропрацьовувати, власне, в цей тиждень. Що добре робити в цей тиждень? Давайте трошки на позитив перейдемо. Це займатися всім, що підлягає перегляду попередніх питань, особливо, якщо ці питання були з запальними діями, з рішучими бажаннями звільнитись, знайти нову діяльність, переїхати в нову квартиру або змінити автівку. Всі такі зміни, якщо вони у вас виникали як ідея, власне, в листопаді або в січні, зараз ви маєте шанс дуже вдало кармічно для себе змінити. Тому це тиждень, коли ми дійсно будемо приймати рішучі такі величезні рішення, які будуть впливати на долю. Тобто такі рішення ви помітите, що вони відображаються на ході подій в вашій ситуації взагалі, ну якби вони доленосні. Крім цього, маєте врахувати, що тут є ще один класний аспект, що піднімаються підозри, але вони дуже часто оправдані. Тому якщо ви в чомусь сумніваєтеся, це той шанс розгребти ці сумніви і дійсно переконатися, правда чи ні. Скоріш за все, це буде правда. Всі підозри мають оправдання, але це також тиждень інтриг, провокацій, секс-скандалів і всього того, на що ми насправді давно, наприклад, закрили очі і думали, що воно вже розв'язалося. І зараз є можливість виразити себе. В якій темі? Сексологи, відвертий контент, все, що ви можете якби шантажним способом використовувати, це буде дуже швидко просуватися. Тобто також ефект, що ви щось комусь за якусь дію повинні, зараз буде теж спливати. Тобто тут спливають і борги, І якісь схеми, стратегії, коли ви комусь і хтось вам, ніби в якісь послуги, ніби за щось, ніби в якісь ваші дії оцінюють, і з точки зору того, наскільки вони правдиві. У кого службові романи, знаєте, цей тиждень вас викриває. І серед ваших близьких, у кого це любовні трикутники, от любовні трикутники зараз будуть просто розпадатись через мстиві дії. До речі, те відео, яке я записувала, натхненна історію про вскриття трикутника публічного по Алхім, я це раніше передбачила, власне, не розбираючи конкретну карту Алхім, я маю на увазі, я говорила, що буде багато публічних скандалів, викриття секс-інтриг і трикутників. Так ось цей тиждень дасть помсту, яку ми врешті побачимо, і я впевнена, що на цьому прикладі публічної людини ми це теж мусимо помітити. Тобто тут буде явно, можливо, якась така інтрига, що виведе назовні якісь переписки, вскриє цей скандал по-новому, дасть таку нову хвилю. І не все з цього буде правда, але дуже багато буде мати підкріпленого такого в цьому скандалі інформативного, так, частини такої з доказами чогось. І що цікаво, що я кажу, що на публічних людях найлегше перевіряти аспекти, так само, як і на якихось світових новинах. І дякую вам, що відправляєте мені завжди найновіші публікації, там новини, якісь нові підбірки, щоб я одразу слідкувала за тим, що відбувається в світі. Цей тиждень максимально знову з енергією вогню взаємодії, і можуть бути руйнації, пожежі та різні такі стихійні лиха, пов'язані саме з вогнем, причому з якимось дивним згоранням зсередини. Тому тут теж тримайтеся, якби це стосується і світу, і стосується кожного приватно в житті, тому тут звертайте увагу на техніку безпеки. Максимально давайте фокусуватися на позитиві і на тому, що все, що має ефект, знаєте, детективи зараз процвітають. Юристи, які копають в якійсь справі, зараз будуть мати знахідки вдалі. Зараз дуже сприятливий тиждень для взяток, для того, аби знайти якийсь шлях вирішити питання, надавити на когось якоюсь інформацію, яка може дати вам бонусик плюс в вирішенні вашої ситуації. Це тиждень бартеру, тиждень шантажу, тиждень взаємообміну і розв'язання великих кармічних історій, а також бурлеску від старших людей і просто фантастичних випадів і словесних заяв, і рішень, і мстивої діяльності, скритої і спланованої заздалегідь від лідерів при владі. Тобто ось зараз буде спектакль просто по повній розвиватися. Поставте лайк, збережіть собі це відео, аби потім подивитися, як саме у вас програвся цей прогноз, і підпишіться, якщо ще цього не зробили.